Владислав Коваленко вчора в півфіналі здобув перемогу над Святославом Калашніковим, який вже здобув бронзу чемпіонату U-23 в Ужгороді. А Щербатюк переміг Артура Бойчука в півфіналі. Щербатюк був меншим на зріст Бойчука, але, як ми розуміємо, бачите, не завжди. От інколи, як то кажуть, система дає збій. Звісно, зріст, вага, важка вага – це окремий випадок, але Щербатюк зумів перебороти. Зараз буде ще складніше Кирилові, тому що, можливо, Владислав Коваленко і не має такої значної переваги в зрості, але у нього вага і в нього досвід. Розумієте, у Коваленка, який представляє Харківську школу, який спарингував з Вишневецьким, Михайлом Вишневецьким, чемпіоном Європи та світу серед борців до 20 років, і віце-чемпіоном світу серед борців до 23 років. Звичайно, що у Коваленка, який багато взяв від Олександра Чернецького, від Миколи Кучмія, тобто, ну, був призером національних чемпіонатів. Коваленко, бачите, тримає центр, і він буде працювати дуже зібрано. Дуже зібрано. Тому у Владислава Коваленка, якого вирізняють колосальна робота, Кирило Щербатюк, який сьогодні виступає за Київську область. Ну, бачимо, поки, можливо, немає в нього того досвіду. Але, незважаючи на це, Кирило демонструє яскраву боротьбу. Взагалі симпатичний хлопець з Рівненщини родом, з Костополя. Його першим наставником є Євген Кічан, який сьогодні також воює і, як і багато борців і тренерів, сьогодні захищає незалежність і суверенітет нашої держави. І це важливо. Сьогодні зараз Кирилу Щербатюку секундує Максим Чепурко, також борець з Костополя, з Рівненщини. Ну а Владиславу Коваленку секундує Дмитрій Тімченко. І Сергій Савельич Болдов, який разом з Юрієм Леонідовичем Тімченко причетний до виховання цих важковаговиків. Не проходить атака і 2 бали. Зрив, можна дати зрив. Дайте зрив, ні? Ну, більше, мабуть, Сергій Чижов розцінив це як імітацію. Хоча Щербатюк насправді не імітував. Як сказав у свій час Юрій Тімченко, важка вага – це наш формат. І от Михайло Вишневецький, Владислав Коваленко – це яскраві Борці Харківської школи, от, які показують, що дійсно вони вміють боротися і працюють завзято. А ще скажу вам, що Владислав Коваленко, він дуже сумлінно працює під час зборів, під час тренувань, відповідальний і сильний хлопець. Тому радію я за Влада, тому що, знаєте, часто він поступається або другу в житті супернику на килимі Михайлу Вишневецькому, або Олександрові Чернецькому доводилось йому програвати, тому що там була, ну, значна перевага в зрості, Чернецький більший, міцніший, ну, я вже мовчу за досвід. Але суть в тому, що зараз от, ну, Коваленко перемагає, тому що Щербатюк справді не має переваги ані в зрості, ані в силі, ані в досвіді такої. Ну, але честь Щербатюку за мужність, він пробився до фіналу чемпіонату України серед чоловіків до 23 років, і це вже досягнення, визначне досягнення, і це великий результат. Молодці хлопці. Відразу після цього фіналу ми побачимо поєдинок за участю Івана Примаченка з Полтавщини та Давіда Мчедлідзе. Та також буде цікава сутичка. Борці вільного стилю вийдуть на килим. Друзі, добігає фінішу наш чемпіонат, добігає фінішу свято боротьби. Тут, в Ужгороді, ми ще раз, друзі, я зараз хотів би від душі подякувати і Крістіану Токару, президенту Закарпатської обласної федерації греко-римської боротьби, за допомогу в проведенні, і Віктору Федоровичу Микиті, голові Закарпатської обласної державної військової адміністрації, за участь, сприяння, всебічну підтримку. Безумовно, всім людям, хто долучився, Андрієву Богдану Євстафійовичу, Ужгородському міському голові, який був на урочистому відкритті нашого чемпіонату, також за всебічну підтримку і сприяння. Друзі, всім велика шана. І Ігорю Шинкарюку, заступнику голови обласної державної адміністрації Закарпатської, за участь і допомогу. Всім респект. Івану Кукушкіну, заслуженому тренеру України, Євгену Петрову, який просто і команді Сергія Рутенка, всім велика подяка за допомогу. Коваленко перемагає, перемагає і, напевно, переможе. І Україна, друзі, переможе, тому що Україна – це країна сильних, талановитих, мужніх, незламних людей. І основний меседж, що ми єдині, ми єдині, ми разом. І оцей чемпіонат з трьох стилів боротьби доводить про те, що ми одна дружня команда. Є відмінності в правилах у вільній греко-римській, але ми разом. Дяка Асоціації спортивної боротьби України, Федерації греко-римської боротьби і України, і Закарпатської області. Одним словом, друзі, Всім уклін і Міністерству молоді та спорту України, і Національному олімпійському комітету, і головам обласних федерацій, особистим наставникам і тренерам збірних команд, і тренерам чоловічої збірної. Зараз наші чоловіки змагаються у Франції з греко-римської боротьби. Не знаю, які результати є там, але сподіваюся, що і хочу всім побажати я успіху. Там зараз є відбір, відбувається на Європу. Бо віримо в наших хлопців і віримо в наших воїнів, в наших захисників. Тому що сьогодні ми можемо тут боротися на килимах завдяки протистоянню, мужнім перемогам наших воїнів на передовій, які нещадно нищать окупантів, знищують ворога, і ворога буде викинуто геть з нашої землі. І збудеться пророцтво Джохара Дудаєва: зійде українське сонце. Молимося і віримо, молимося за наших воїнів і віримо в перемогу України. А поки що Владислав Коваленко перемагає Кирила Щербатюка. Щербатюку дуже непросто. По-перше, я не знаю, він важить, я не знаю, чи 90 він важить, чи, ну, видно, що наскільки легко його виносить, зносить харків'янин, що зрозуміло, тут нема ваги, нема ще взагалі, це не його вага, але те, що він видав, це дійсно результат. Респект Євгену Кічану, респект Максиму Чепурку, Андрію Калашникову і взагалі всій команді Київщини, тому що там є багато, і сьогодні Микита Алєксєєв під керівництвом Віктора Лозового став чемпіоном. Молодці, молодці. Бал ще здобуває Коваленко, і ця атака за край приносить йому дострокову перемогу. Владислава Коваленка люблять, поважають і шанують. Але ці оплески, ви чуєте реакцію трибун. Владислав Коваленко молодець, але я хочу щиро подякувати Кирилу Щербатюку за стійкість, за мужність і за волю до перемоги. Він молодець.